Вправа дев'ятсот двадцять вісім. Подайте вираз у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні шість ікс ігрек мінус дванадцять ікс в квадраті y плюс п'ятнадцять ікс ігрек у квадраті. З чисел шість, дванадцять і п'ятнадцять найбільше число, що можна винести, це три. Тоді іще залишиться ікс ігрек, також можна винести всюди. То ми записуємо перший вираз, запишемо як три ікс ігрек, що множиться. Потрібно три ікс ігрек помножити на два. Це буде шість ікс ігрек. Далі мінус дванадцять ікс в квадраті y запишемо як три ікс ігрек. три потрібно помножити на чотири, це буде дванадцять. Х потрібно помножити на х, щоб було х в квадраті, а y у нас вже є. Так, додати. Ну і п'ятнадцять ікс ігрек у квадраті запишемо як три ікс ігрек, що множиться. три потрібно помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять. Х у нас є, а y потрібно помножити на y, щоб був y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте підкреслимо три ікс ігрек всюди. Той спільний множник, який можна винести за дужки, то ми записуємо як три ікс ігрек, що множиться. У дужках записуємо все, що не підкреслено. два відняти чотири ікс і додати п'ять ігрек. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. сім ем ен у п'ятій плюс двадцять вісім ем у квадраті n у кубі мінус сім ем у кубі n у квадраті. Ну що ж, сім тут можна винести число, m найменше зустрічається один раз і n найменше два рази зустрічається. Тобто ми записуємо тоді, будемо виносити сім ем ен у квадраті, що множиться. сім ем ен у квадраті потрібно помножити ще на n у третій степені, щоб було сім ем ен у п'ятій степені. Додати. Другий вираз також записуємо сім ем ен у квадраті помножити, щоб було двадцять вісім, сім потрібно помножити на чотири. Далі m потрібно помножити на m, щоб було m у квадраті. Так. Далі і n у квадраті потрібно помножити на n, щоб було n у третій степені. Мінус. Знову пишемо сім ем ен у квадраті, що множиться. Потрібно помножити на m у квадраті, щоб було m на m у квадраті, щоб було m у кубі. Ну, а n у квадраті у нас є. Тобто залишаємо так, і якщо їх перемножити, вийде сім ем у кубі n у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми тоді підкреслимо жовтим спільний множник.
Так, виносимо його за дужки, то вийде сім m n у квадраті. Ну і в дужках запишемо все, що залишилося непідкресленим з першого виразу, це n у кубі. Додати з другого виразу чотири m n, відняти і з третього виразу m у квадраті. Є. Переходимо до третього завдання. А в дужках х мінус два плюс три б в дужках х мінус два і мінус два в дужках два мінус х. Щоб винести х мінус два, в останніх дужках поміняємо знак мінус на плюс, щоб поміняти знак доданків на протилежний. Тобто запишемо, що це буде дорівнювати а в дужках х мінус два, додати три б а в дужках х мінус два. Було мінус два в дужках два мінус х. Якщо ми поміняємо знак на протилежний, буде плюс два. І в дужках буде не два мінус х, а знак доданків міняється на протилежний, буде х мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, виносимо тоді за дужки х мінус два. Це буде спільний множник. То ми пишемо х мінус два. А в дужках тоді залишиться з першого виразу непідкресленим а. Далі додати три б. Ну і додати два. Є. Переходимо до четвертого завдання. вісім в дужках m мінус один у квадраті мінус n у дужках один мінус m. Ну що ж, тут можна m мінус один винести за дужки. Запишемо тоді вісім m мінус один у квадраті як вісім, а m мінус один у квадраті це m мінус один, що множиться на m мінус один. Далі відняти n у дужках один мінус m, щоб було n, m мінус один, ми напишемо не мінус n, а плюс n. Тоді знак доданків у дужках поміняється на протилежний. Було один мінус m, стане m мінус один. Ну що ж, а зараз давайте жовтим підкреслимо, множник m мінус один винесемо за дужки, то тоді це буде дорівнювати m мінус один. А в дужках тоді з першого виразу залишиться вісім, а в дужках m мінус один. Так, додати n. Є. Можна так залишити, або якщо розкрити дужки в дужках, то вийде m мінус один, що множиться. вісім множимо на m, це буде вісім ем. Далі вісім множимо на мінус один, це буде мінус вісім. Ну і плюс n. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Подайте вираз у вигляді добутку. Ну що ж, подаємо у першому завданні три ікс ігрек, що множиться на два мінус чотири ікс плюс п'ять ігрек. У другому завданні записуємо сім ем ен у квадраті, а в дужках n у кубі плюс чотири ем ен мінус m у квадраті. Є. У третьому завданні записуємо х мінус два, що множиться на а плюс три бе плюс два. І в четвертому завданні це m мінус один, що множиться на вісім ем мінус вісім плюс n. Є.